Всім привіт! Сьогодні у мене на каналі розпаковка і такий невеличкий огляд телефона Galaxy S24 Ultra. Він тільки появився, тільки почав продаватися, і зараз всі про нього щось знімають, пилють якісь відосики. Поэтому я вирішив вам про нього розказати, бо, як кажуть, наш канал йде на говногу со временем. Ну от у нас сьогодні топова версія, це 12 ГБ оперативки і 1 ТБ постійної пам'яті. Понятно, що всі зразу спитають, яка ціна. Оцей от телефончик зараз в еквіваленті коштує приблизно 1500 баксів. Ну, тут така ситуація, що непонятно, що буде завтра, може, третя світова війна почнеться, то треба брати, поки є, бо там хто зна. І, до речі, Samsung каже, що ця коробочка зроблена з вторинної сировини. Також щонайменше 10% деталей самого телефона зроблені з вторинної сировини. Тобто, в принципі, Samsung робить телефони з мусора, поэтому, наверное, і ціна така. Ковиряти коробочку не треба, достатньо просто потягнути отут за пиптик, і вона відкриється. Що у нас всередині? Трохи макулатури, сам телефон і кабель для зарядки. Кабель з обох боків Type-C, так що до вашої старої зарядки з AliExpress, скоріше всього, не підійде. А рідну зарядку Samsung не кладе вже давно, бо, як я казав раніше, ціна і так мала. Але, до речі, не раджу вбивати телефон дешевими зарядками і шнурками, бо вграєте батареї, роздовбете разъём, а на що воно вам надо роздовбане потом. Поэтому беріть все-таки якісь фірмові зарядки, а якщо китайця, то хоча б Baseus. Колір я вибрав, понятно, пацанський. Як положено, чорний на чорному. Коротше, самий темний. Називається Titanium Black. Але, як бачите, не дуже він і темний, такий сіренький. Але приємний, матовий, ну, наче рамка титанова. Але, звісно, може бути як в тих китайських восинах. Називаються титанові, але рядом з титаном і не лежали. Може, в кращому випадку там переплавлені баночки з-під консервів. Знизу, як бачимо, з'явилась прорізь для динаміків, і туди буде забиватися все те гамно, що робиться у вас в кишенях. Тут же слот для сім-карт, відкривається отут. Рядом дірочка мікрофона, туди тикати не треба. Не помиліться дірочкою, коли тикаєте. Сімки дві у всіх версіях, слот для карти пам'яті відсутній. Також є підтримка eSIM. Стілус можна використовувати як дистанціонку, наприклад, щоб фоткати. Але понятно, що через тиждень ви його загубите, тож не звертайте увагу. Камери ззаді дійсно такі здоровецькі, зразу видно, що то серйозний апарат. До речі, чому я взяв топову версію на 1 терабайт? Ну, потому що що треба, щоб бути крутим блогером? Понятно, крутий телефон. Бо як маєш круту мобілу, то ти вже крутий блогер, то всім понятно.
Ну, як багато знімаєш, що потрібно? Понятно, що потрібно багато пам'яті. Ті всі приколи з хмарним сховищем то повна засада. Бо воно то працює, то не працює, то інтернет поганий, то качає хреново, то рахунок закінчився, то Київстар вирубився. Коротше, то реальна срака. Як хочете нормально працювати, тільки вбудована пам'ять. Що ще сподобалось? Рівний дисплей без закруглень. Тепер захисна пленочка не буде задиратися. В цілому приємний на дотик апарат, приємно тримати в руці, стекло, метал, відчувається клас пристрою. Також нарешті в Ультрі процесор Snapdragon. На нашому ринку в простому S24 і S24 Plus Exynos. І лише в Ультрі Snapdragon. Але для Штатів, для Канади навіть в не Ультру ставлять дракони. І тільки для Європи йдуть Exynos. То я думаю, понятно, що конкурувати з яблуком в Штати послали не найгірший процесор. Тому не ведіться на проплачені обзори, суперечки тут зайві, слухайте мене і беріть на Snapdragon. А чого взагалі S24 Ultra найкрутіший телефон? Чого не Xiaomi, Redmi і всякі там опофони? Я не буду вдаватися в технічне задротство, порівнювати там пікселі. Я скажу по-простому, як є. Саме круте те, що саме дороге. Бо не можна гівно продавати по найвищій ціні. Ну, можна, але недовго. Поки не наб'ють морду і не прийдеться повертати гроші. Поэтому, якщо Samsung коштує дорожче за всіх, значить, щось у ньому є таке, що краще, ніж усіх. Хтось, звісно, скаже, а чому не iPhone 15 Pro Max, наприклад? Ну, що сказати про iPhone? Я теж колись ходив з iPhone, ну, щоб вразити дівчонок, там все таке. Але потім подорослішав та й почав цікавитись не тільки дівчонками, а й тачками, BMW там і такими подібними. Ну, а у кого є BMW, у того вже нема ні грошей, ні часу на дівчонок. Ну, пацани мене поймуть. Поэтому iPhone то для мажорів, а нормальні пацики ходять з андроїдом. Бо попробуй, наприклад, нормально законектити ELM 327 на iPhone. Або якусь трохи піратську програму поставити, ну, ви поняли. Також більшість блогерів роблять порівняння нового телефону з попередніми моделями. Не вопрос. Давайте візьмемо навіть дуже попередню модель Samsung Galaxy J2 2015 року. Що ми бачимо? Телефон менший, тонший, легший, лягає в руку супер. Так, є верхні і ніжні рамки, але це зручно, пальцем скрізь можна дотягнутися і під кінець дня немає вивиху. Дві сімки, будь ласка, роз'єм для наушників без проблем. Мало пам'яті, кидаєш флешку за 100 гривень і більше не паришся. Акумулятора хватай на тиждень, але якщо він тобі просто надоїв, викинув старий і поставив інший. Які там чохли, не видумуй. Пленочку наклеїв і забув. Подряпав, поміняв всю задню кришку за секунду, причому можна поставити інший колір. Розгецав вщент, викинув телефон взагалі і взяв такий же новий. Бо якщо нова Ультра коштує 1500 баксів, то J5 коштує, ну, може, баксів 15. Навіть FM радіо є.
Висновки робіть самі та пишіть коменти, який телефон, на вашу думку, переміг в цьому батлі. Ну, щоб ви не казали, що це по-лоховськи, тільки одне порівняння, давайте додамо ще Samsung A52 та Note 10 Plus. Перший A52 легший, зручніший, але не такий крутий, то понятно. Якщо оцінювати фото і відео, то різниця, звісно, є, але очевидно вона не завжди і не в усіх випадках. Другий телефон Note 10 Plus майже такий самий по розмірах, має стілус і підтримку карт пам'яті. Але все одно його можливості фото і відео уступають, особливо нічна зйомка. До речі, помітно, що дисплей нового S24 Ultra значно чорніший, контраст кращий. Камера це не дуже передає, але інші дисплеї поряд з Ультрою здаються сірими. Тож колір і контраст у Ультри краще. Але яскравість не гірше, а краще. Кольори більш природні, не такі ядовиті, як на попередніх амоледах. А ще кажуть, що у новій Ультрі зменшився шим, то менше будуть втомлюватись очі. Ну, якщо ти заліпаєш всю ніч в іграх або в онлайн-казіно, то до дупи той шим, очі все одно витечуть. Коротше, новий флагман на максималках то круто, одне погано. Дівчонки і пацики не всі поймуть, що у тебе новий S24 за півторуху. А можуть подумати, що то S23 за штуку або навіть S22 за 600. Бо зовні вони тупо однакові. Получається, ти вкидаєш полторуху, а виглядаєш на 600. Це, звісно, фіаско. За що получають зарплату маркетологи Samsung, непонятно. До речі, якщо ви думаєте зекономити на чохлі та купити по акції минулорічний, скажу зразу, натягнути не вийде. Чохли не підходять, камери трохи зміщені. Отакий коротенький обзор, сподіваюсь, вам пригодиться. Парні, дівчонки, всі, хто мене дивляться, ну, мене дивляться в принципі всі, до вас прохання, не в западло, зробіть ото все, лайк, підписка, комент, ну, щоб відео рухалось, бо воно зараз як зразу пішло, то пішло, а якщо зразу не пішло, то вже не пойдет. А я буду для вас ще знімати. Поки кредит дають, буду шукати щось новеньке, цікаве, будемо якось крутитися. Тож всім привіт і всім шаленої вдачі!